Перервемося. В нас на телефонному зв'язку є важливий свідок. Ви знаєте, тема головна сьогодні дня – це те, що Сашка Білого, Олександра Музичка вбито. І в нас на телефонному зв'язку Андрій, активіст УНСО, охоронець Білого, який вчора втік від ментів під час перестрілки. Пробачте, це в мене так від міліції, да, від міліції, да, під час перестрілки. Доброго дня.
Да.
Андрію, ви мене чуєте?
Да,
Скажіть, це правда, що ви втекли від міліції вчора, вам вдалося?
Да.
Скажіть, як це все відбулося? По черзі, по порядку, бо існує дуже багато різних версій.
Дивіться, Я вам так розкажу. Ми стояли біля машини, да? Заїхало три мікроавтобуса за нами. Саша сказав нам втікати. Ми втікали на гору, вони по нас почали стрільбу. Я пригнувся, по мені два рази стріляли, мене спасло, що я просто повз.
Тобто вони стріляли одразу ж, вони там були якісь попередження?
Надо мною очереді. Да, вони сразу послухайте, вони світили фонариками именно по людях, именно по нас, хто втікав, і почали стріляти. Понимаєте? Друга моєго забрали, там теж, я не знаю, чи він ранений. Ось така ситуація. Ми реально стріляли бойовими, бо я пригнувся, надо мною очередь пролетіла, я бачу, як земля просто подривається від пуль, понимаєте? Це було два рази. І вистрілів було дуже багато, дуже, послухайте, дуже плотний огонь був, понимаєте?
Я зрозумів, трошки погано чути.
І це, що там розказують, що вони там холостими стріляли, то я не знаю. Просто. Надо мною стріляли рази два. Світили фонариками і тупо стріляли. Не знаю, чи на пораження, чи рани, чи що.
Тобто, ще раз я уточню, не було попередження, там спроби арештувати, просто почали стріляти.
Ні, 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 тупо вилізли, почали, короче, стріляти, а потім десь, я не знаю, після пару очередей, то тоді було таке крик «стоять», і все.
Ага.
Не лежать, не затримання, нічого.
Добре.
Понимаєте?
Скажіть, а це правда, що за вами стежили до того кілька днів?
Да, конечно. Це дуже довго стежили за нами.
Ну розкажіть.
Вони навіть не представили, послухайте, вони навіть не представились, хто це. Понимаєте?
Угу. Ну, ви зараз переховуєтеся?
Ну, як вам сказати, є там нюанси просто.
Зрозуміло, але як ви можете дати оцінку цій ситуації? Що сталося, власне?
Ну, що сталося? Це просто заказали його і все. Отак сталося.
Міліція, ви вважаєте?
Да, це просто місія була на убирання чоловіка і все. Це не то, що затримання було, це тупо жорстке подавлення і огонь на поражение було. Все.
І що ви будете робити далі?
Ну, вже побачимо. Це нікому не відомо, що робити далі.
Є от
Будемо боротися з ним.
Є заява, ми будемо мстити Арсену Авакову за смерть нашого побратима, заявив координатор правого сектору на Рівненщині Роман Коваль. Адже повідомлень, повісток стосовно будь-яких кримінальних справ Музичко не отримував. Повістки були в Сашка?
Да. Ні, ніяких повісток не було.
Все добре. Залишайтесь на зв'язку. Ми будемо з вами, ну, тримати зв'язок для того, щоб, можливо, уточнювати якісь моменти. Дякую.